Напередодні Дня Незалежності сьогодні відкриваємо дитячий майданчик у Садгорі, Садгірському протитуберкульозному санаторії. Скільки ще соціальних об'єктів планується цього року ввести в експлуатацію? І чи сьогодні є кошти на те, щоб допомагати таким закладам?
Бачите, дуже, дуже обмежені можливості сьогодні в держави і в краєвої влади в реалізації запланованих, скажімо, передбачуваних, перспективних реалізації наших планів, пов'язаних з розвитком соціальної інфраструктури. Ви знаєте, ми в тяжких умовах. Зараз Україна в війні, і тому дуже обмежені можливості на соціальні об'єкти.
В цьому закладі діти лікують.
Але в той же час хочу сказати, що якраз війна нас як народ згуртувала. Ми стали іншими. І в серці, і в душі появилося щось таке, чого ми до цього часу не відчували. Напевно, ми дійсно тільки зараз, на жаль, в умовах війни стаємо українцями, стаємо народом, стаємо державою, розуміємо, що таке незалежність, що таке право вибору, бути вільними, мати перспективу, своє бачення на Європу, на демократію, на свободу. Тільки зараз розумію, що таке слово мир. І тому дуже приємно, я завжди буду підтримувати, і підтримував, і буду підтримувати всіх тих, хто небайдужий і до того, що відбувається на Сході, підтримуючи своїми можливостями різними, вони в кожного різні, але сам факт підтримки, це сам факт відношення людини до того, що вона розуміє, яка її свідомість, чи вона є українцем. І ми сьогодні маємо об'єднати всі можливості, в першу чергу не державні, для того, щоб зробити справу. Ну, головне – перемогти в війні. І тому всі зусилля, звичайно, робляться для того, щоб ми допомагали нашим воїнам і матеріально, і фінансово, і тим, хто повертається з війни, пришвидшити, скажімо, виконання всіх державних програм по підтримці і реабілітації, і захисту соціальному, і виділення житла, і земельних ділянок, і багато того, чого, що передбачено державою і не передбачено державою. Наприклад, ближчим часом ми вже відправляли десятки дітей, воїнів АТО, на лікування за кордон. Ближчим часом, тобто в неділю, буде чергова поїздка наших 44 дітей до Хорватії. Це знову ж таки абсолютно всі спонсорські кошти без копійки державної підтримки. І саме тут я сьогодні тільки тому, що добрі люди побудували для цієї дітвори напередодні державного свята незалежності дитячий майданчик. Зараз тут 110 дітей. Ви знаєте, що це санаторій передбачений для тих, хто має проблеми З диханням діти, це протитуберкульозний диспансер, діти і живуть, і вчаться. І, звичайно, відпочивають. І, звичайно, мають право займатися, а тепер вже і можливість спортом. І хочу, користуючись нагодою, подякувати всім тим, хто це зробив.
Дякую.